Вітаю всіх українців та друзів України. З початку тижня Україна знаходиться під масованими ракетними обстрілами та атаками дронів. Київ, Львів та інші міста зазнали руйнувань з жертвами та постраждалими. Під ударами були об'єкти енергетичної інфраструктури.
Львівщина другий день поспіль потерпає від ракетних ударів. Учора ракетами уразили чотири електричні підстанції. Після сьогоднішніх повторних ударів від двох підстанцій не залишилося нічого.
Дехто вважає, що масштабна атака є помстою за часткове руйнування так званого Кримського мосту, яке сталося перед цим. В чому росіяни вже встигли звинуватити українські спецслужби.
Очевидно также, что заказчики, организаторы, исполнители теракта – это украинские спецслужбы.
Але це не так. По-перше, удари по нашій інфраструктурі завдавалися раніше. Миколаїв без нормальної води із 12 квітня. По-друге, підготовка такого удару триває дні і тижні. Руйнація нашої інфраструктури – це стратегічна мета Росії з самого початку. Головна ціль – зробити так, аби українці лишилися без світла, води та тепла.
Неоднократно, а постоянно, от 2 до 5 недель, для того, чтобы полностью вывести всю инфраструктуру, все ТЭЦ, ТЭС, ГРЭС, все тяговые подстанции, все линии электропередач, все железнодорожные узлы. Вот тогда Украина опустится в холод, в темноту.
Зробити так, щоб якнайбільше українців залишили Україну, звільнивши українську територію для росіян та благали би про капітуляцію. Але розрахунок росіян виявився хибним. Українці сумують та лютують, але капітуляції не хочуть. Міжнародна спільнота обіцяє більше підтримки, зокрема засобами ППО. А нам всім слід дотримуватися енергетичних обмежень, зокрема у час пікових навантажень з 17 до 22, дати час промисловості та ремонтникам на відновлення, не ігнорувати сигнали тривоги та максимально підготуватися до того, що ситуація може повторитися неодноразово взимку. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось!